Продовжуємо інформаційний випуск. Підтримати вразливих. Міжнародна українська школа у Литві турбується про розвиток кожного свого учня. Серед них є й діти з інвалідністю, яким необхідні додаткова турбота та заняття із фахівцями. Як організовані заняття для дітей, які потребують спеціальної допомоги в українській школі Вільнюса, дивіться у матеріалі наших кореспондентів з литовської столиці.
О, дістав.
Дітлахи української школи бавляться на одному з зелених майданчиків столиці Литви, міста Вільнюс. Їм комфортно серед своїх забавок. Все завдяки дружній та щирій атмосфері, яку їм створили вихователі. Їх учні – діти з особливими потребами. Саме таку школу з корекційною освітою для свого сина Богдана шукала українка Олена Головатенко.
Коли я дізналася про міжнародну українську школу у Литві, я без надії прийшла і просто спитала. Кажу, моя дитина має особливості, але ж як нам бути? Ми не можемо вчитися, скажімо, за звичайною програмою, але як нам бути? Нам вдома сидіти після всього пережитого, після блокади в Чернігові, після обстрілів, після того, що дитина в глибокому стресі, на що Олена Внуковська мені раптом каже: ми не можемо вас залишити за дверима, приходьте. І таких дітей назбиралося дуже багато. Діти з різними формами інвалідності, діти з різними ступенями порушення розвитку, але вони є, вони з України, і вони не мусять сидіти вдома, тут, в чужій країні, тим більше, коли мама мусить працювати.
Юлія Новік – реабілітолог за освітою, а ще професійна спортсменка. Після повномасштабного вторгнення Росії переїхала з родиною до Польщі, але у місцевій школі її донька зіштовхнулась із булінгом. Шукаючи вихід із ситуації, дізналася про українську школу в Литві. Для доньки знайшлося місце, а для матері – нова робота.
У мене сьогодні перший робочий день. У нас програма реабілітації, буде лікувальна фізкультура. Так як я спортсменка у минулому, я майстер спорту по боксу. Будемо проводити такі спортивні заняття для дітей наших. Будемо проводити більш упорно лікувальні, може будемо проводити лікувальні масажі, як на перспективу. От такі у нас плани.
Я тут уже третій раз гуляю, я питався вот там залізти, мені допомагала учителька туди залізти, тепер я вот так делаю.
Війна і вимушена еміграція. Травматичний досвід навіть для звичайної дитини. Ще важче дітям із особливими потребами. Різкі зміни можуть перекреслити роки праці, витрачені на адаптацію. Саме тому у Вільнюсі створили ресурсний клас. Заняття проводять у другу зміну. Українській школі досі бракує приміщень.
Вони навчаються в нашій школі, але Не всі можуть відвідувати такі класи великі за кількістю дітей, тому вони трошки до обіду знаходяться в ресурсному класі. І ми там з ними навчаємося, граємося, творимо, ліпимо, малюємо, все робимо.
Дітям із особливими потребами необхідне середовище, яке стимулює розвиток. Лише так можна досягнути прогресу, кажуть фахівці. Кожен учень має асистента. Підготовка до великого життя починається з легших завдань. Але найперше треба залікувати травми, завдані росіянами, каже психолог Наталія Панченко.
Наша задача – створити безпечний простір для дітей. По-перше, вони мають особливі потреби, а найголовніше, що це ці діти, які пережили стрес. І тому безпека для них зараз – це найголовніше. І от задача нашої команди – створити цей безпечний простір і успіх для кожної дитини. Тобто навіть такі сходинки зросту «я вчора і я сьогодні» – це найважливіше. Бо ці діти, як ніхто, потребують оцієї похвали і особистого росту. Тому вся наша робота направлена на те, щоб створити такі заняття, підібрати такі вправи, щоб вони відчували цей успіх.
Серед учнів ресурсного класу у Вільнюсі діти з усіх куточків України. Окрім звичайних уроків, у них є і спеціальні заняття. Наприклад, із логопедом. Учні вчать приймати себе попри всі потрясіння. Важливо створити правильну атмосферу. Саме над цим працює логопед із Херсонщини Маргарита Ступка.
Сідаємо. Так, всі дивимось в дзеркало. І, будь ласка, яка ж у нас зараз буде перша вправа для нашого ротика? О, хто знає, як називається це завдання? Подивіться на екран. Усмішка. Особливі дітки потребують особливого підходу. Підходу в навчанні, підходу в розвитку, у спілкуванні, в адаптації, в соціалізації. Кожна дитина цікава по-своєму, до кожної потрібен індивідуальний підхід. Батьки дуже задоволені, що є такий простір для розвитку. Діти отримують спеціалізоване навчання, і психолог працює, реабілітолог, логопед, спецпедагог. Саме з дітками, які мають інтелектуальні труднощі, ми працюємо відповідно до їх здібностей, вмінь, навичок, тому що у звичайному класі їм важко опанувати ту програму, яку проходить за віком їхній клас.
Литовські колеги одностайні. Підхід до корекційної освіти в міжнародній українській школі Вільнюса вражає різноманіттям напрямків. Для потреб дитини спільно працює широкий спектр спеціалістів. А завдяки гурткам є можливість для розвитку прихованих здібностей, те, чого навіть немає у корекційній освіті в Україні.
Позитивні, тільки позитивні. Коли дитина хоче навчатися, вона буде навчатися усюди. А завдяки цій школі діти знаходяться в своєму середовищі з українцями, навчаються за українською програмою, тому я дуже рада.
Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу Д1 із Литви.